Спецпредставник Китаю Лі Хуей продовжив турне та побував в Варшаві. Він обговорив Україну з польськими дипломатами. Посланець Китаю зустрівся із заступником, зокрема, міністра закордонних справ Польщі Владиславом Бартошевським. Як зазначає тамтешнє МЗС, польська сторона наголосила, що війна Росії проти України становить пряму загрозу регіональній та глобальній безпеці. Заступник міністра зазначив, що підтримка жертв нападу є не лише правом, а й обов'язком усіх членів міжнародного співтовариства, зокрема постійних членів Ради безпеки ООН. Польська сторона закликала також Китай не надавати жодної політичної, економічної та військової підтримки Росії як агресору. Ну і Польща засудила також загрозу застосування ядерної зброї з боку Росії та мілітаризацію, перепрошую, Запорізької атомної електростанції російськими військами. Крім того, Бартошевський підкреслив негативний вплив Росії на продовольчу безпеку країн, що розвиваються. Ну а китайський дипломат зазначив, що Китай не є стороною конфлікту. Він підкреслив готовність Пекіна підтримувати досягнення консенсусу між сторонами цього, як він сказав, конфлікту, та оголосив про намір Китаю продовжувати консультації з міжнародними партнерами. Я нагадаю, раніше стало відомо, що спецпредставник Китаю Лі Хуей відвідає Україну, Польщу, Німеччину, Францію та Росію. Його турне розпочалося 2 березня. Китайський дипломат вже побував у Росії, а також відвідав Брюссель. Лі Хуей обговорив війну Росії проти України, називаючи її українською кризою. Ну і на тлі турне спецпредставника очільника МЗС Китаю, власне, там заявили, що Пекін підтримує проведення мирної конференції щодо України. І, власне, така заява прозвучала сьогодні, знову ж таки, вже безпосередньо від китайського МЗС. Китай виступає за проведення міжнародної мирної конференції, яку свого часу визнають, мовляв, і Росія, і Україна, заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І. За його словами, конференція має забезпечити участь усіх сторін і чесне обговорення всіх мирних планів. Він зазначив, що зусилля Китаю спрямовані на те, аби прокласти шлях до припинення конфлікту і почати мирні переговори. Також Лі Хуей наголосив, що минулий досвід показує, що конфлікт, знову ж таки, як він називає війну Росії проти України, якщо затягується, то має тенденцію до погіршення та ескалації аж до немислимих для зацікавлених сторін масштабів. Ну і за словами Ван І, помилкові уявлення і прорахунки будуть накопичуватися і можуть призвести до ще більшої кризи, якщо мирні переговори не відбудуться. Послухаємо детальніше.
Усі конфлікти мають закінчуватися за столом переговорів. Чим раніше почнуться переговори, тим швидше настане мир. Ми сприяли мирним переговорам. Наш президент говорив з усіма світовими лідерами, включно з лідерами Росії та України, і у нас є спеціальний представник, який вирушив у регіон для посередництва. Усі наші зусилля спрямовані на досягнення однієї мети – прокласти шлях до припинення конфлікту і початку мирних переговорів.
Ван І зазначив, що мета Китаю, власне, залишається об'єктивною, неупередженою, і, як він сказав, Китай займав нібито завжди саме таку позицію щодо війни Росії проти України, а мета Пекіну ніщо інше, як зупинити, знову ж таки, конфлікт, як він називає війну Росії проти України. Детальніше про це і не тільки будемо далі говорити. До нас в ефірі приєднується Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір, мої вітання.
Отже, як ви оцінюєте таке дипломатичне турне, яке влаштував спецпредставник Китаю Лі Хуей? Планується, точніше, що в рамках цього візиту, цього турне будуть відвідані безпосередньо Україна, а також Польща, яку ми вже сьогодні побачили. Там, точніше, ми побачили спецпредставника Китаю, Німеччина, Франція і Росія. На ваш погляд, чи дійсно ми зараз знаходимося в тій фазі війни, коли такі зусилля з боку Китаю можуть щось змінити?
Ну, дійсно, ми бачимо, що Китайська Народна Республіка знову активізувала свою дипломатію для того, щоб, власне, прозондувати європейський ґрунт, чи дійсно зараз європейські політики, і враховуючи і представників України, готові до якихось перемовин чи в пошуках тієї формули, яка би задовільнила усі сторони. Але тут варто зазначити, що фактично Китай, уже попри те, що вже 2 роки, як триває повномасштабна російська агресія, він сам ще не визначився щодо цього конфлікту, щодо російсько-української війни, нерідко досі називаючи це кризою. Також він не засудив належним чином агресію Російської Федерації, обмежуючись лише такими оптичними заявами, що нібито сторони мають <clears throat> самі вирішити, як завершити конфлікт, яким чином і коли. Ну і, власне, він намагається далі дистанціюватися і водночас грати роль такого собі миротворця, який нібито хоче, щоб тут запанував мир і все було гаразд. Але тут варто розуміти, що Китай веде дуже тонку гру і, власне, ми бачили протягом усіх цих двох років, якщо, наприклад, дійсно на початку Пекін намагався дистанціюватися і Взагалі не підтримував жодну зі сторін, то останнім часом все більше і більше є інформації про те, що Китай допомагає Росії з надання тих компонентів, які їй не вистачає через західні санкції. Зокрема, він надає товари подвійного призначення, які можна використовувати в озброєнні. Також ми чудово розуміємо, що Китайська Народна Республіка має вплив на північно-корейський режим, а Північна Корея зараз неабияк допомагає Росії у війні, надаючи і озброєння, і боєприпаси, і тому подібне. Тож фактично він намагається нібито показати себе, як я вже зазначив, миротворцем, чи медіатором, чи будь-якою стороною, яка не зацікавлена нібито в конфлікті, але водночас потаємно Китай до Росії допомагає, через що, власне, неодноразово і офіційний Київ, і інші наші партнери, от, зокрема з Європейського Союзу, а також Сполучені Штати Америки, заявляли, що потрібно йому вже визначитися, власне, на чиїй він стороні і яку позицію він займає. Україна ж неодноразово закликала Китай долучитися до українського бачення завершення війни, до формули миру Володимира Зеленського і, власне, і далі намагається, власне, щоб Китайська Народна Республіка взяла участь в інаугураційному саміті глобального саміту, інаугураційному скликанні глобального саміту миру, який має відбутися в Швейцарії. Однак, з огляду на ці заяви, ну, наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї, що Китай от нібито підтримує проведення міжнародної мирної конференції, яка б влаштовувала і Україну, і Росію, то можемо зробити припущення, що швидше за все Піднебесна не братиме участь в цьому першому саміті, який би, власне, об'єднував ті країни, які підтримують саме українську формулу миру. І фактично він очікуватиме вже подальшого перебігу подій, як на фронті бойовому, так і на фронті дипломатичному. Ну, а вже потім, можливо, він і визначиться. Я не виключаю, що, можливо, Китай і візьме участь в якості спостерігача, хоча і це доволі таки сумнівно, тож фактично можемо говорити про те, що швейцарський саміт відбудеться радше без Китаю. А ось наступні, які можуть відбутися, наприклад, в країнах Близького Сходу, не виключається, що і буде за участі Китая, але знову ж таки, мені здається, що тут може це відбутися лише, якщо там будуть присутні представники Російської Федерації. Ну, власне, такі от погляди, якщо брати, власне, сучасну дипломатичну площину і те, що на ній відбувається.